Вітаю, це програма «В об'єктиві», в студії Ярина Матвіїв. Ми працюємо в рамках проекту «Україна єдина» і ми продовжуємо говорити про те, як львів'яни допомагають мешканцям Криму, які їдуть з півострова через складну ситуацію, яка там склалася. І сьогодні в мене в гостях є пан Руслан Тополевський, правозахисник, юрист. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Оксана Яковець, заступник директора Департаменту соціального захисту Львівської облдержадміністрації, і Айдер Керімов, волонтер організації «Крим SOS». Панове, дякую, що ви прийшли до нас на ефір. Перше питання, чи фіксуються зараз порушення прав мешканців Криму, власне, які опинилися в такій складній ситуації? Пане Руслане, напевно, в складній ситуації, соціальній ситуації і також які юридичні аспекти?
Ну, безумовно, інформація про те, що надходять, що такі факти є в Криму, є, реєструються, діють громадські організації в тому ж самому Криму, поки що ще діють українські громадські правозахисні організації. Інформація потрошку надходить, але насправді вона зовсім не така широка, в широкому доступі, як би це могло бути, якби не було, власне, режиму окупації.
Які зараз порушення прав мешканців Криму такі найбільш гучні, які от, як юристи можуть зараз фіксувати? Про що йдеться?
Ну, йшлося про те, що люди, які називають себе самообороною, заходили в хату, тому що сусіди скаржилися, що ці люди, які проживають тут, не підтримують владу.
Угу.
Є факти, скажімо, про написи на стінах щодо кримських татар. Ну, скажімо, ми говоримо про ситуацію, коли, власне, права людини як такі перестають захищатися будь-ким, навіть незважаючи на те, що там є ніби свій прокурор.
Чи мають змогу юристи передавати ці документи, які фіксуються порушення прав, наприклад, на материкову Україну? Тобто, чи є зв'язок з ними?
Ну, наразі інтернет поки що працює, але що буде...
Угу. Завдяки інтернету.
Так.
Пані Оксано, багато вже є мешканців Криму, які приїхали до Львова от за останні дні? Яка кількість зараз їх і, власне, в якому?
Ну, з початку березня через гарячу лінію, яка створена при обласній раді, і тепер же ж телефони, які є в мене, і вони відомі всьому загалу, зареєстровано понад 2000 людей, які ще мають намір виїхати з території Крим і південно-східних областей України.
Угу.
На сьогоднішній день в області понад 1100 громадян вже розміщені. Це і приватний сектор, і санаторії, профілакторії, відпочинкові, готельні комплекси. І цей потік не перестає текти. В минулих вихідних ми прийняли в область майже 30 людей. І на сьогодні також вже є заплановано, тобто порядок такий, люди реєструються на гарячій лінії і повідомляють, коли вони мають намір виїхати, коли вони прибудуть у Львів. Ну, я хочу сказати, що підключилися інші території і дещо вже розвантажили Львівську область, що люди по дорозі вже мають змогу вийти в Житомирській області з потяга Сімферопольського, мають можливість і мають бажання поїхати на Волинь, якщо там є рідні, знайомі чи люди, які їм дадуть тимчасовий прихисток. А в цілому ну, ситуація залишається напружена. Хоча ті перші наші переселенці, якщо умовно так можна їх сказати, вже тут цілком адаптувалися, вони вже себе почувають абсолютно спокійними, тому що дуже доброзичливе відношення до цих людей і, зрешті, допомога зі всіх структур, і не тільки органів виконавчої влади, але і громадських, і волонтерських, релігійних общин. Людьми займаються, люди не залишаються наодинці, от, власне, в такій неспокійній ситуації. Вже є в нас випадки, коли люди хочуть з тих чи інших причин змінити місце тимчасового перебування. В суботу ми допомагали переїхати одній великій родині з Сколівського району в Жовківський район, тому що там зголосилася одна літня пані віддати цілком весь будинок, в якому тимчасово ніхто не живе, для потреб цієї багатодітної родини. І ми їх перевезли, і в них все гаразд. Тобто люди вже зараз порушують зовсім інші питання. Людей вже зараз хвилює питання працевлаштування, питання реєстрації постійно. Тобто люди вже якби мають намір обживатися тут в нас. І це, напевне, добре, тому що все-таки це якесь зовсім інше бачення, можливо, розвитку нашої території, так? І пізнання якоїсь іншої культури, ну, і інших звичаїв і традицій.
Айдар, а як, власне, організація Крим SOS зараз допомагає мешканцям Криму?
Ну, перш за все, це інформативна підтримка. Тобто ми стараємося повідомляти нормально верифіковану інформацію всім мешканцям як України, так і вже окупованої частини України, тобто Криму. Підписчики на наших групах в соцмережах щодня зростають, і це означає, що люди все ж таки цікавляться цими проблемами. І також зростає підписчики з території Росії. Ось, дуже багато негативних відкликів було в коментарях останнім часом. І якщо придивитись, то всі відгуки йдуть саме від громадян Росії. Тобто навіть не тих, хто проживає в Криму, а тобто з Росії.
І вони, ну, насамперед, саме вони нагнетають таку обстановку.
Негативно налаштовані до мешканців Криму, які хочуть залишити півострів, до України, власне.
Негативно, так. До України. Так, взагалі, не тільки до України, тобто це й до країн Заходу, і до Росії, і до всіх країн Європи.
Угу. Як ви, власне, даєте собі раду з таким потоком цієї негативної інформації? Ви якось дискутуєте з ними в соціальних мережах? Чи...
Ну, я принаймні дискутував з декількома людьми, ну, тобто від свого імені. Ось, і одна людина мені написала, що ну от ви зі своїм правительством, от у вас буде голод. Хоча я до цього з ним, ну, ніби спілкувався нормально, тобто адекватно, а на ви. І я у нього запитав, ну, чому ви таке відношення у вас?
Угу.
А вони кажуть, спитайте у бандерівців і у американців. Тобто, звідки взялися американці, я так і не зрозумів.
Угу.
Але, розумієте, таке от відношення, тобто негативне до всіх країн Заходу. І я не можу зрозуміти, чому.
Але це навмисне, це навмисне.
Мешканці Криму, так, які залишаються на півострові, і ваша родина, зокрема, от є страх все-таки їхати на Західну Україну, в Галичину, власне, яка зараз там ситуація?
Ну, мої батьки знають, що я навчаюсь у Львові вже 2 роки, і вони знають, що тут немає ніяких таких екстремістів там, і бандерівців.
Угу.
Тобто мої близькі, в принципі, всі добре ставляться до України і хочуть, щоб Крим повернувся в Україну. Але таких людей в Криму ну, точно не більшість. Тобто безліч росіян, які хочуть до Росії.
З ваших друзів поки не приїхали до Львова, от, зокрема, кримські татари, вони більше воліють залишатися на півострові, чи все-таки побоюються за своє життя і...
Є такі, що побоюються, але з моїх друзів, знайомих поки що всі залишаються в Криму, так само мої батьки. Ось. І я не думаю, що буде такого прям навального ажіотажу з приводу покидання своїх домівок і переїжджання на материкову Україну, тому що, ну, не для того наші батьки будували ці доми, щоб ми зараз їх залишали.
Угу. Пана Руслана запитаємо, власне, про таку юридичну певну колізію, так? Люди, які залишають півострів, переїжджають в Галичину, залишають там своє майно, будинки, квартири. Власне, вони зможуть потім його туди собі повернути, або, ну, власне, як трактувати взагалі цю територію зараз, яка там опинилася? Вона частина Російської Федерації, українська територія, тобто виникає питань дуже багато.
Питання в тому, що насправді зараз ніхто вам не скаже, тому що поки Росія не прийме закон, за якою процедурою буде визнаватися чи не визнаватися майно, ми не можемо точно сказати. Ми можемо сказати інше. Можемо сказати, що Верховна Рада збирається прийняти закон про, фактично закон про окуповані території, який буде передбачати заборону на здійснення будь-яких правочинів в інший спосіб, ніж це передбачено українським законодавством. І тому, якщо людина захоче фактично продавати в Криму з перспективою на те, що Крим колись повернеться до України, то це доведеться робити по двох процедурах. По українській, тому що зараз органи державної влади Мають план, за яким можна реєструвати правочини в Криму, в Херсонській, в Миколаївській області. Тобто це можна звернутися в сусідні області і там зареєструвати.
Угу.
Ну і паралельно, напевно, буде за російським законодавством, тому що все-таки люди, які там проживають, вони захочуть мати якийсь, ну, підтверджуючий документ тієї території. Питання окупованих територій свого часу розглядав Європейський суд з прав людини. Є така справа Луїзіду проти Туреччини. Там якраз ситуація була в тому, що вигнали греків з північної частини Кіпру. Ось, і оскільки саме Туреччина здійснювала контроль за цією територією, то саме на Туреччину поклали обов'язок нести відповідальність за такі дії її ж військ. Ну, ми спостерігаємо дуже подібну ситуацію. Єдине, що зараз не виганяють, але якщо будуть чинити опір, будуть чинити супротив користуванню, розпорядженню цим майном, то ця справа якраз підходить для цього випадку.
А є ризик захоплення цих будинків тими ж солдатами російськими, які там перебувають?
Ну, бачите, як неофіційно кажуть, що частині з них обіцяли будинки.
Так, була така інформація.
Тобто, що буде, як воно буде, наразі зараз достатньо складно сказати, тому що поки що вони ще зберігають, як це, свою поведінку в межах пристойного.
Пане Руслане, от як правильно діяти людям, які хочуть залишити півострів, але бояться за своє майно? Їм забирати документи на будинок зі собою, так, сюди до Львова?
Документи обов'язково.
Обов'язково.
Що робити, власне?
Ну, власне, розумієте як?
Перше.
По-перше, треба підтвердити те, що це майно належить вам. Зараз є, ну, юристи пропонують достатньо такий простий спосіб, це зареєструвати, власне, в органах реєстрації договір оренди, наприклад, на майно. Тому що не вся нерухомість, яка є зараз в Україні, вона внесена в електронну базу даних, в електронний реєстр. І тому пропонують, значить, укласти угоду, фіктивну, нефіктивну, угоду оренди. Про те, що ви комусь здаєте цей будинок там на місяць. І ця інформація потрапляє в реєстр, що цей будинок належить вам, що ви його певним чином зареєстрували. Але питання в тому, як зараз буде поводитись саме Російська Федерація, тому що Україна не збирається передавати інформацію для Російської Федерації, наскільки я розумію, таку, про власників нерухомості.
Угу. Виникає от така от незрозуміла ситуація, як і в цьому питанні.
Ну, поки немає відповідних нормативних актів з боку Росії, з боку України, достатньо складно якось передбачити, спрогнозувати, як це все буде розвиватися.
Угу.
Наразі це питання, головне, щоб документи на цю нерухомість були гарно сховані.
На руках у власників.
На руках у власників, і якщо вони перебувають на території Криму, ну, це трошки складніше.
Пані Оксано, є до вас такі звернення, так, власне?
І, власне, це і є причиною повернення кількох сімей назад на територію Криму, для того, щоб от вирішити ці питання, або принаймні контролювати їх вирішення вже на місці.
Угу.
У нас повернулося вже кілька сімей, саме тому, що є бізнес, є нерухомість, є певне майно, яке так чи інакше люди мають намір зберегти за собою. Ну і, звичайно, є інші звернення стосовно надання юридичної допомоги, правової допомоги саме з цих питань. Поряд з тим є вже в нас і питання, які стосуються виплат, бо ми прекрасно розуміємо, що це також зараз не врегульовано. Людям попризначали державні соціальні допомоги на діток. Є в нас пенсіонери, які не можуть отримати належні їм виплати, власне, через оце от неврегульованість на законодавчому рівні. Картки людей позаблоковані, люди навіть якщо мають на картках кошти, вони не можуть скористатися тими картками. Тобто це вже назріває проблема дещо іншого характеру. Звичайно, органи соціального захисту готові призначати державні соціальні допомоги за місцем тимчасового проживання, навіть за спрощеним варіантом, і для того нам треба мінімум документів, але справа в тому, що окремі сім'ї приїхали взагалі без документів.
Угу. Тобто залишили там це проблема.
Взагалі без документів. Все позалишали. Взяли діток, взяли саме необхідне і приїхали. Ну, я думаю, що ми і з тим завданням справимося, тому що ми поінформували міністерство, що назріває вже така проблема. В принципі, ті самі перші люди, які до нас приїхали, це перші числа березня. Тобто люди вже, якщо навіть мали якісь грошові заощадження, то вже вони в них десь якось так на завершенні. Я думаю, що найближчим часом міністерство видасть нам якесь доручення, принаймні якусь рекомендацію, як діяти в цьому питанні з тим, щоб ми могли людям забезпечити їхні, ну, принаймні, якісь мінімальні потреби. Звичайно, на сьогодні ніхто не голодує з тих сімей, ніхто не жебракує, слава Богу, тому що підключені структури на місцях, це і громади, і релігійні громади, і наші структури, і люди мають що їсти. Зрешті ті мешканці Львова і Львівщини, які надали прихисток, також діляться всім, що мають, для того, щоб люди почували себе комфортно. Ну, але ми прекрасно розуміємо, що ця ситуація не може тривати так до безкінечності. Тобто тут треба приймати рішення, які би забезпечували подальші життєві потреби людей.
От яким би могло бути це рішення, пане Руслане? Очевидно, що йдеться про працевлаштування тих людей, які залишили півострів, так?
І про працевлаштування цих людей, і про виплату державних соціальних допомог, і про реєстрацію, тому що люди вже ставлять зараз зовсім інші питання. Тимчасово проживають, ну, фактично ніяк, як в гостях, так? Але люди хочуть мати якусь надію, якусь впевненість, тобто їх би треба було десь реєструвати. Міграційна служба, звичайно, працює, але, знову ж таки, має бути згода людини, так, на реєстрацію. Хоча, за даними Державної міграційної служби, на сьогоднішній день найбільше люди за чим звертаються.
В першу чергу за оформленням закордонного паспорта. Дуже багато людей, які зараз тимчасово в нас тут є, мають намір таки через Україну рухатися на захід.
Угу. Угу.
Тобто для цього їм треба закордонний паспорт. Є вже біля 60 звернень за оформленням закордонного паспорта. 3 паспорта видані людям нові громадянина України через втрату цих паспортів, ну, діючих. Тобто є різні питання в людей, <clears throat> але от вони вже саме отакі глобальніші, такі ширші, масштабніші, ніж були на початках, коли тільки люди були в паніці, в якомусь страсі, коли от вони боялися за своє життя. Люди трошки вже заспокоїлися, подивилися, що це не все так страшно, як воно видавалося на початку. Життя продовжується. Перед нами нові завдання.
Пане Руслане, дякую, пані Оксано. Законодавчо Україна може допомогти, і як вона може допомогти цим людям, які залишають півострів? Півострів зараз знаходиться така буферна сіра зона, не визначена наразі. Але цим людям важливо, цим людям потрібно взагалі дати статус біженця, чи вони не можуть отримати статус біженця, оскільки вони громадяни України, але все-таки вони залишають свої будинки. Тобто як...
Ну, бачите, зараз ми якраз почули про те, яким чином органи державної влади України допомагають вирішувати це питання. І, наскільки я розумію, це в законодавстві не передбачено. Це, власне, добра воля цих людей, які там працюють.
Власне ж. Угу.
І вони розуміють, що є проблема. Я не думаю, що це буде вирішуватись на законодавчому рівні, принаймні зараз.
Угу.
Зараз питання буде, власне, в правовому статусі Криму, і той закон про права та свободи, про захист прав та свобод громадян, що перебувають на окупаційних територіях, ті, які, ну, власне, різні проекти, вони передбачають достатньо жорстку ситуацію, за якою вся діяльність, господарська діяльність на території Криму з точки зору органів державної влади України буде визнаватися практично незаконною.
Угу.
Ну, а ті люди, які працюють в органах державної влади, ну, вони можуть навіть і будуть підпадати в Криму. Вони будуть, можливо, підпадати під відповідні статті Кримінального кодексу України. Ну, наразі не зрозуміло.
Навіть таким чином.
Так, наразі не зрозуміло, як це все буде.
Угу.
Ну, але оце такий спосіб захисту, власне, своєї території, яка належить до України.
Угу. Айдер, власне, ти розказував про те, що люди, які працюють в органах державної влади, їх зараз змушують брати російські паспорти. То розкажи, будь ласка, цю ситуацію.
Так. Ну, моя мама працює в управлінні архітектури. Тобто, як державного службовця, ну, не то, що примушують, але просто якщо ти не зробиш російський паспорт, тебе просто звільнять.
Угу.
Тобто такі люди стають просто заручниками того, що треба просто, ну, здобувати російське громадянство. Ось, ну, також багато просто є звичайних людей, які, ну, просто хочуть здобути російський паспорт, і вони, ну, справді, це є їх свідоме бажання. Це є переважно росіяни. Ось, деякі люди залишають за собою право залишити також український паспорт.
Тобто можливість двох паспортів, так? Тобто і отримання російського паспорта.
Так.
А це також підпадає під кримінальну відповідальність, оці працівники державних служб, які...
Я думаю, що буде йтися про керівників. Я не думаю, що це буде поширюватись на всіх працівників органів державної влади, тому що люди якось намагаються вижити, наскільки я розумію.
Угу.
Але на керівництво цей закон, я думаю, буде поширюватися.
Пане Руслане, чи готує Україна якийсь великий пакет порушення прав людини в Криму зараз? Тому що, очевидно, порушення прав людини в Криму відбувається в дуже багатьох сферах, так? І в соціальній, і в юридичній також, і те, що людей змушують брати російські паспорти, які працюють на державних роботах українських установ, і як там перекваліфіковують вони ці установи на російські влади.
Зараз Україна готує декілька позовів, ну, різного типу щодо власне порушення Росією низки міжнародного законодавства. Є, власне, громадські організації, які готують звіт щодо порушення прав людини, власне, в Криму. Єдине питання в тому, що оскільки Росія почала порушувати міжнародне право, може бути так, що на всі спроби міжнародних механізмів якимсь чином на цю ситуацію вплинути, вони її будуть ігнорувати, як і в багатьох інших випадках.
Тобто логіка поведінки буде така ж, як і ситуація з півостровом.
Ну, дивіться, якщо зараз, от сьогодні зранку я прочитав повідомлення, наскільки правдиве не знаю, що з приватних підприємців примушують віддавати 3/4 свого бізнесу, а чверті залишати собі.
Угу. Угу.
Тобто, наскільки це правда, я не можу зараз сказати, ну ось така інформація сьогодні зранку прийшла. Як це все буде виглядати? Ми не можемо зараз передбачити взагалі поведінку органів державної влади Російської Федерації, тому що вони так само знаходяться у цій сірій зоні, про яку ми говоримо. Але тим не менше відповідальність за всі дії, які відбуваються на території Криму, це, власне, несе Російська Федерація. Тобто тут навіть сумнівів не виникає.
Пані Оксано, яка ситуація з працевлаштуванням? Ви розказували, що є люди, які приїхали з півострова і хочуть знайти у Львові роботу, так, чи в області.
Так, так, так.
Багато їх є і, власне...
Ну, практично половина працездатних людей, які приїхали сюди, вони виявили буквально в перші дні бажання десь працевлаштувати, тому що, привізши сюди дружину з дітками, зрозуміло, що люди не хочуть бути нікому тягарем, так навіть якщо вони тимчасово живуть десь, і вони хочуть, ну, принаймні на найближчий час на себе заробити.
Угу.
Є звернення в центри зайнятості, ми активно підключили цю структуру щодо працевлаштування. Центр зайнятості проводить велику роз'яснювальну, інформаційну, консультаційну роботу. І на сьогоднішній день ми вже маємо троє громадян, які ще з минулого тижня працюють. Ну, наскільки це, скажімо, там офіційна ця робота, я не беруся говорити, бо я
Ми зараз продовжимо тему цієї розмови, ми перериваємося на рекламу, побачимось за мить.